Слава Україні!
Героям слава!
З нами Роман Кінделевич, гравець команди «Самець». Сьогодні поступилися супернику команді «Сокіл» з мінімальним рахунком. На вашу думку, чого не вистачило, аби забрати свої очки?
Е, Дякую. Завжди кажу, що дисципліна має бути на першому місці, і якби команда трошки, ну, готова була е, показати свою майстерність, то може ми би виграли. Але гра йшла трошки не по нашому рахунку. два один ми перемагали, три два втратили в кінці десь, не хватило майстерності, можливо, фізично десь. Якось так.
Е, Власне, по супернику, що можете сказати про них?
М, Хороший суперник, е, дуже класні гравці. Е, Контактуємо часто і все с- м, так склалось сьогодні, що вони виграли. І бажаю їм успіху в подальшому.
Ваша команда бере вперше участь у нашому турнірі. Які завдання ставите на цей чемпіонат?
Так, це дебют. І дякую хлопцям, що запросили. Це дуже приємно мені з гравцями такими грати, з четвіркою. І, ну, капітан казав, що набрати ігрового досвіду. Я думаю, трошки прибавити в футболі в плані технічно, можливо, трошки тактично награти гру, і все, думаю, вийде, все вийде.